Це наче уявіть, що вам в руки попався такий дуже реальний <laughs> тамагочі. І от це ваше життя. Ви прибираєте з картини вашого світу діяча. Тобто діяча немає, якось таке все життя проходить, ви тим персонажем і граєте. Коли ти йдеш в глибину, ти починаєш усвідомлювати, що серіал називається «Ваше життя». Намаскар. У нас є его, всі його хочуть позбутися. А чи потрібно це позбуватися, яка його користь? Давайте розберемо взагалі, що це за механізм такий, що це за структура. Тому що це саме структура, я розкрию його з декількох сторін. От запитують, а хто ти є? І багато людей відповідають, я там пожежник, я продавець, я ремонтую взуття, я знімаю відео, я там ще щось роблю, я мама, я син, так, я дід, я там внук і так далі. Я той, хто любить футбол, я той, хто любить бейсбол, там, різні речі. Тобто, і в нас є якісь певні параметри, які ми собі присвоїли. Тобто я от чоловік чи я жінка, в мене є такий от вік, в мене є такі вподобання, я от такої от професії. І оцей от набір наш, в більшості ми звикли відповідати на питання, хто ми є, на питання просто перелічувати свої параметри, так, якби, які в нас є. І це теж форма его, що ми зробили на чітку структуру, надбудову, через яку ми взаємодіємо в цьому світі. Воно саме функція його така, що нам потрібно взаємодіяти з цим світом через якусь певну призму, через якусь певну роль. Так? Тобто є в нас наш дух, так, він є в нашому тілі, і от нам дано наше тіло. Ну, взагалі треба розібратися, що таке ми, що таке наше тіло, що таке наше его, як воно відрізняється. Так? Дуже часто люди себе асоціюють, що ми є ці кістки, ми це є ця шкіра, так, ми є цей одяг, який ми носимо. Такий рівень, тварин. Так? Тобто є от просто в мене тіло, моя задача його напоїти, нагодувати, продовжити свій рід, поспати. Такі от базові речі. Але ми не є наше тіло. Верніше, ми є наше тіло, ну це лише маленька частинка оцього, що ж ми насправді є. Існує, от, допустимо, сидите ви в медитації, так? Один рівень – це усвідомити, що от я сижу в медитації, тут я просто є. Тобто я наче завершений об'єкт, це називається чіта або завершений шар розуму, де все проявлено. От я сижу, от є трава, от є килимок, я медитую. І це все. Коли ти йдеш в глибину, ти починаєш усвідомлювати, що я є той, хто медитує.
Тобто я медитую, насправді. Ти наче обмежився від зовнішнього світу, наче його не існує. Тобто ти закрив очі, схрестив руки, ноги, сидиш по техніці медитації і ти абстрагуєшся від зовнішнього світу. Наче зовнішнього світу не існує, є тільки я, і я медитую. Це називається ахам. Тобто діюче – це якраз і є оця частинка его, що ми от діємо через нього, така діюча частина нашої психіки. Але якщо йти глибше в медитацію, ми сидимо, ми роздумовуємо, хто я такий? Я є вища свідомість. Ми думаємо, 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 і ми усвідомлюємо, що я є просто я. Я, яке спостерігає за тим, як я медитую. Я медитую на траві. Оце от завершена картина є далі. Я медитую. Тобто ми абстрагувалися від зовнішнього світу, немає трави, просто є, я медитую. І в кінці ви позбавляєтесь навіть від цієї частинки свого его, ви не робите, не присвоюєте собі діянь. Ви прибираєте з картини вашого світу діяча. Тобто діяча немає, залишилося просто я, яке за цим всім спостерігає. І це є суть от усвідомлювати себе, усвідомлювати, хто ми. Це от усвідомити, що я не той, хто говорю, не той, хто медитую, читаю, ходжу, а є і той, наче як всередині. І що таке взагалі народження? От є наша душа, яка взялася і вибрала машину, яку вона хоче сісти, і от вибрала оце тіло, яке народилося в певній сім'ї, в певній країні. Тобто є якісь певні параметри народження. Вона підібрала собі ту машину, яка підійде для неї, для того, щоб реалізувати свою карму з попередніх життів, щоб її втілити. І от у нас є такі от параметри. Хтось любить солодке, хтось любить солоне, хтось має чорний колір шкіри, хтось білий, хтось народився в Україні, а хтось в Польщі, а хтось в Америці. Тобто різні подобання, різні ці параметри, різні професії є. Суть того, що це наче та машина. Так само, як і тіло, це наша машина, так само є діяч, який всередині нашого тіла, який має якраз оці от параметри. Різні всі присвоїв. Так. І є я, яке спостерігає, наче за цим всім театром, що кажуть, божественною лілою, яка навколо нас відбувається. Так. Ми сидимо, спостерігаємо. І от стан усвідомленості – це і є, що ми усвідомлюємо, хто ми, що є оце я, який за цим всім спостерігає, і ми не прив'язані. Це, як знаєш, один філософ розказував, що це як бути в базарі, але не бути на базарі. Тобто, вроді ти на базарі, але ти не на базарі, ти наче спостерігаєш. Ти абстраговувався від цього всього гулу, від цього гаміру, від цих розмов, від цього всього, що відбувається навколо. Ти наче як дивишся кіно. От уявіть, що ви дивитесь цей серіал, Серіал називається «Ваше життя». Сидите перед телевізором, включили і от спостерігаєте, як там Вінай Крішна, чи як вас звати, ходить, отут щось робить. Так? <laughs> Отака от річ. І оце от круто, ну, усвідомлювати, що ми не є це тіло, і ми не є ці думки, ми не є оцей діяч, який діє. Ми – це є я. Існує навіть крок далі. Це називається атман, тобто або наша душа, дживан атман, одиничний атман. Так, одинична душа, яка наче взагалі поза межами оцього всього, і навіть я, яке це все спостерігає. От. Ну, це вже буде дальших відео, слідкуйте, ми будемо розкривати оцю тему. Практична дуже річ, от усвідомити, що ми не є цей світ. От. Це все наче, от хто грав ігри комп'ютерні, може зрозуміти, є така гра от GTA San Andreas, так, <laughs> може хтось і грав. Чи може бачили, як діти ваші грали, що там є наче такий персонаж, чи може Sims, чи щось по типу такого. Тобто тобі якийсь такий персонаж, і ти ним управляєш, ти можеш там машину собі взяти, покататися, ти можеш собі змінити зачіску, можеш піти в спортзал собі підкачатися, можеш піти погуляти на березі моря, можеш попити якусь водичку, щось поїсти. І ти наче так і граєш людьми, так? Або наче тамагочі, так? Я думаю, всі знають, що таке тамагочі. Це наче уявіть, що вам в руки попався такий дуже реальний <laughs> тамагочі. І от це ваше життя. І ви наче там і граєте собі. Там годуєте того персонажа, там одіваєте, одружуєте, з дітей народжуєте, ходите в університет, в школу, там на пенсію потім виходите. І якось таке все життя проходить, ви тим персонажем і граєте. Є страждання, є задоволення, всякі драми відбуваються <laughs> от в житті. От реально, отак от воно є. Тобто дивитися на цей світ як на цю божественну ігру, що немає нічого. Тут це наче нереальне, але одночасно і реальне, бо ми тут і зараз, ми живемо в цьому світі. Усвідомити, хто ми є, що ми це глибше. І практика медитації якраз вам дозволяє це зробити. Тобто банально ви сидите, і от ідея мантри яка? Я є вища свідомість. Все навколо є вища свідомість, в тому числі і я. А як це так? Я вища свідомість. Як це так? Ну, і виникає оцей от клеш. Що таке взагалі клеш? Це коли одна ідея стикається з іншою ідеєю. Ну, і це з англійської перекладається як зіткнення, як тертя. Так? Тобто одна ідея стикається з іншою ідеєю, відбувається тертя. Так? І дуже добре, коли оця ширша ідея перемагає, так? Значить таке розширення відбувається. Це наче як от є коробка, так? І ви намагаєтесь в ту коробку втиснути щось, що більше за ту коробку. Так? Ви там пхаєте, як наче от є у вас рюкзак, і ви хочете якусь велику річ в рюкзак. Ви так пхаєте, трамбуєте, розширяєте, але так працює, що наша свідомість, вона резинова, насправді. Так? Ти можеш розширятися, як захочеш.
І ти оцю ідею «я є вища свідомість». Типу, кожна мантра ти наближає, ти намагаєшся впакувати цю свою обмежену свідомість, щось, що є взагалі не обмежене, щось, що є за межами нашого розуму. І з часом прийде до того, що ми настільки розширимося, що ми вийдемо за межі от цього его нашого, за межі цих наших рамок. Тобто его – це наче якась структура, через яку ми взаємодіємо з цим світом. Це наші уявлення про світ, це наші уявлення про самого себе. Це наче оцей механізм, наче та прокладка між нашою душою і цим світом. Тобто вона може бути корисна, вона може бути шкідлива, тому що нам потрібно якийсь інструмент, щоб працювати в цьому світі. Правильно ж? Ми не можемо без цього інструменту. Коли кажуть розчинити его, позбутися від нього, мають на увазі, щоб твоя воля і воля вищого вона співпадала, вона була однакова. Тобто то, що хоче Бог, то я і роблю. Тобто це напряму, я його інструмент. А коли з'являється его, тоді вже, его щось хоче. Так? Его дуже багато хоче. Важливо усвідомити, що це таке, що це за структура. Є наш розум, є наше его, оця от конструкція, що ми про себе думаємо, що ми думаємо про цей світ. Є наша душа. От. Ну, спробуйте от медитації, кожен раз йти глибше, йти глибше. І ви усвідомите з часом, що ви просто спостерігач, який знаходиться там. А з часом і спостерігач зникне. Ось такий от процес йоги. Тобто це 99% практики, тільки 1% теорії. Тому подивилися одне відео, година відео подивилися, мусите 10 годин помедитувати. Ось. Бажаю вам регулярної практики щодня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це допомагає розвивати канал, щоб більше людей змогли доторкнутися до цих високих ідей. Бажаю гарного дня. Намаскар.